З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія ЧАЛИК. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Ці рядки з Універсалу Соборності вперше пролунали 22 січня 1919 року у Києві на Софійській площі у першу річницю проголошення незалежності УНР. Саме тому щороку 22 січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії: проголошення незалежності Української Народної Республіки, яке сталося у 1918 році, та проголошення Акта Злуки українських земель, що відбулося 1919-го. Наскільки ж важливими є для нас, громадян сучасної України, ті події більш ніж сторічної давнини? Які ж криваві уроки з історії нашої багатостраждальної держави ми маємо засвоїти, аби не втратити свою батьківщину? Про це і не тільки ми сьогодні поговоримо з істориком, старшим офіцером Центру психологічної підтримки персоналу угруповання військ Сил Південь Сухопутних військ Збройних сил України Сергієм Гуцалюком. Доброго дня, пане Сергію, дякую, що ще раз до нас завітали.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Якби ви могли пояснити історичний контекст та значення Акта Злуки 1919 року одним реченням, як би воно звучало?
Ну, я думаю, це наша єдність, наша зброя. Чому так? Бо вже на той час більше ніж рік йшла війна. Війна на різні фронти з загарбниками не тільки московськими більшовиками, але й монархістами і так званим білим рухом, який очолював на той момент Деникін, які теж не бачили Україну незалежною і хотіли її знищити, залишити її в складі так званої єдиної неділимої Росії. На той момент існувала перед цим актом проголошення соборності України дві України: Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка. І вони стали однією державою. Взагалі контекст загальноісторичний був так само дуже несприятливий, бо за рік до того Україна в березні 1918 року була серед тих країн, яка підписала Берестейську угоду, де Україна фактично стала союзником центральних держав, тобто союзником Німеччини і Австро-Угорщини, які на той момент не було ж розуміння, як закінчиться Перша світова війна, верніше.
Але вже ближче до цих часу, ми пам'ятаємо, що 11 листопада 1918 року Німеччина капітулювала, закінчилася Перша світова війна, і країни Антанти, які почали підтримувати білий рух, вони сприймали Українську і Народну Республіку, і державу гетьмана Скоропадського, ну, не зовсім як дружні країни. Вони дивилися на них як на Україну, як на союзників центральних держав, які на той момент вже програли війну. І саме в цей момент відбувається оце проголошення соборності, а це фактично об'єднання українського народу в одній державі, бо до того часу український народ був розділений між двома державами великими, між двома великими імперіями – Австро-Угорською і Російською імперією.
Чому об'єднання УНР та ЗУНР у 1919 році вважається символічним, хоча фактичне об'єднання протрималось недовго через російську військову агресію?
Це вплинуло на подальший розвиток і українського народу, і державотворення. Бо навіть після програшу перших визвольних змагань більшовики, ну, коли вони переформатували свою політику на політику коренізації, українізації, НЕП, нова економічна політика, вони говорили, а ми ж хочемо з'єднати український народ. Він був царизмом розділений, буржуями, монархістами і всім іншими. Ми ж його об'єднуємо. І, наприклад, події подальші, вже Першої, Другої світової війни, вони ж теж в контексті цьому подавали, що частина українського народу приєднується. Тобто більшовики хитру політику вели, і, ну, з огляду на це можна сказати, що перші визвольні змагання, вони не були підчисту, як то кажуть, програні, але вони поклали ґрунт тому, що українська держава потім і стала засновником Організації Об'єднаних Націй.
Живий ланцюг 21 січня 1990 року, коли мільйони українців взялися за руки, об'єднавши Івано-Франківськ через Львів і до Києва, щоб відзначити 71-шу річницю акту злуки УНР та УНР, вважається однією з наймасштабніших акцій у світі. От у мене питання, як такий грандіозний, символічний, якби зараз назвали це флешмоб, міг бути можливим тоді, під час існуючого радянського чекістського режиму?
В 1989 році було фактично проведено перший з'їзд Українського народного руху, Народного руху України, верніше. І структури цієї організації, це була не політична партія, це був такий широкий громадський рух, в якого входили і на той момент навіть і діючі члени Комуністичної партії Радянської Соціалістичної Республіки. І це все робилося саме силами цієї організації небайдужих українців, в першу чергу інтелігенції української, яка і прагнула цієї єдності. Бо все йшло до того, що мало бути або переформатування Радянського Союзу, або ну, все йшло до незалежності України по великому рахунку. Так. Тому це і стало можливим. І вже не було тої репресивної машини, яка б могла це все діло придушити. Абсолютно не було. Вона вже пішла в історію, назвали ще історію. Дійсно, це є одним з таких яскравих проявів єдності українців після тих подій 19-го року, коли дійсно величезна маса людей змогла організуватися на цей флешмоб.
А як взагалі змінилося поняття соборності після 4 років повномасштабного вторгнення та десятиліття війни?
Ну, ми навчилися цінувати це, як і незалежність. Бо до того часу дуже багатьом людям здавалося, що незалежність – це така даність, і вона у нас завжди буде. Хто дуже сильно там не замислювався на це діло. Ну, люди, які розуміли контекст взагалі подій, які можуть бути, всім було зрозуміло, що буде протистояння з Росією. Однозначно, з огляду на той режим, який там встановився і до цих пір існує. І рано чи пізно цю незалежність треба буде відстоювати зі зброєю в руках. І соборність, як і незалежність – це ті цінності, які треба відстоювати, за які треба боротися. І ні одного народу у світі вільного, який має свою державу і незалежного, не було без такої боротьби, яку, ну, приблизно такої боротьби, яку ми зараз ведемо. Всі європейські народи виборювали свою незалежність тільки в боротьбі. І все, крапка, по-іншому не може бути. З огляду на це, то, що ми на початку з вами говорили, що наша єдність – це наша зброя, бо тільки в єдності ми можемо подолати оцього ворога. На даний момент самий небезпечний ворог – це нацистська Рашистська Федерація, яка за мету собі поставила знищення і держави, і народу. Тому ми повинні захистити і державу, і народ.
Тобто можна сказати, що зараз соборність – це не лише кордони на карті, а й єдність людей як на фронті, так і у тилу.
В першу чергу це єдність людей, і вона є. Хто б там, які б різні пропагандистські кліше нам ворожі не накидалися, що в нас то не так і то не так, але боротьба є боротьба. І соборність – це якраз той рецепт, який нам і допомагає долати ці всі моменти. Єдність, вона в сприйнятті людей. І ця єдність у нас скріпилася цією боротьбою, не дивлячись на страшні трагедії, на ці всі нелюдські випробування, які ми зараз проходимо, але ця єдність, вона вже прошивається в кожному з нас. І не тільки в молодого покоління, але й в дорослих людей, які ну, мають ще коріння виховання ще те радянське старе. Але з огляду на ці всі моменти і всі ці звірства, які які виконують окупанти, це все в людях змінюється.
А як ми, як суспільство, маємо працювати над соборністю територій, які тривалий час перебували під окупацією?
Ми повинні протидіяти оцій масованій пропаганді. Бо я завжди підкреслюю, що наш супротивник майстер в пропаганді. Вони перевершили навіть ті такі еталонні зразки пропагандистські, які були у виконанні нацистських злочинців, зокрема Геббельса. Нам потрібно навчити людей протидіяти оцим інформаційно-психологічним спецопераціям, які дуже успішно інколи проводить наш ворог. Це оця дискредитація Збройних сил, це дискредитація окремих підрозділів Збройних сил, зокрема, я говорю про цю вже майже 3 роки триває ця дискредитація територіальних органів комплектування та соціальної підтримки. Ми маємо свій інформаційний простір не тільки будувати, але й захищати.
А чи можна сказати, що війна от стерла ці нав'язані наративи?
Війна – це, з одного боку, страшна біда, а з другого боку, це і двигун прогресу. І не тільки технічного, але і взаємовідносини між людьми у суспільстві, між державами змінюються за результатами війни. Я вважаю, що за результатами уже цієї війни ми маємо результати, це потужне цементування нашої української політичної сучасної нації. Ми позбуваємося цих всіх маркерів і комуністичних, і маркерів цього так званого руського міра. Ми виходимо з цього з величезними потугами, з величезними проблемами, перепонами.
Яку роль відіграє історія, культура та мова українського народу як цемент української соборності?
Ну, це основні елементи, які об'єднують будь-який народ. І вони мають значення величезне. І тому і була і протидія відновленню нашої історичної пам'яті, тому і була протидія відновленню української мови на території всієї України. І тому була і протидія, і вона, до речі, і лишається до сих пір нашим культурним надбанням.
А що для вас особисто є символом єдності України? Можливо, це якась пісня, місце або людська постать?
Для мене це моя родина. <laughs> Я сам східняк, а в мене дружина з Галичини, ну, наш син офіцер Збройних сил України. Так що от для мене моя родина – це є символом соборності.
Ну так приємно і неочікувано. Ви як історик, я думала, ви якусь історичну постать назвете, а тут родина.
Ну, я думаю, багато таких є.
Ну так.
<laughs> Да, там дуже багато таких людей є. Нові сім'ї створюються такі. От тут так і будується соборність.
Ну, я вам дуже дякую, що до нас завітали, за ваші роз'яснення і ще раз дякую за вашу службу.
Вам дякую, дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава! Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде єдина соборна Україна!
Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Веде нас в бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ, соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.